Дівчатка, всім привіт! Сьогодні знову у нас буде гарненький візеруночок. Вони з цього журналу всі гарненькі. Отакий ажур. Дуже чудова назва «Лазурне цвітіння». Бачите, для пуловера дуже гарно підійде цей візеруночок. А взагалі-то він універсальний. Покажу вам свій зразочок. Універсальний, я вважаю, підійде абсолютно до любого плечового виробу. Такий він, бачите, повітряний, гарненький ажур. Дуже цікавий. Такі, як мазки кісточкою, бачите, фарбою в різні сторони. Гарненький. Я взяла навмисно таку товстеньку нитку, така хлопкова ниточка. Нема, на жаль, етикетки. В мене це старі ниточки. Для того, щоб візеруночок був більш виразним, щоб гарніше вам його роздивитися. І, до речі, дівчатка, під кожним відео ажурних візерунків, майже під кожним, вроді ніде не пропустила, додаю посилання на майстер-клас на той випадок, якщо ви хочете вив'язати плечовий виріб і не хочете ні резиночку дов'язувати, ні ще якусь декоративну основу, а хочете почати в'язати одразу з візеруночку. Але ж бачите, ажурні візерунки в більшості випадків хвилясті внизу, і тому краюшки підворачуються. І в мене є майстер-клас, як зробити правильно набірний край, щоб вони, краюшки ці не підверталися. Так, дівчатка, починаємо. Нам потрібно набрати кількість петель кратна 11, плюс одна петелька для симетрії і дві петельки, як завжди, кромкові. І в рапорті у нас всього лише 12 рядочків. Я набрала для одного рапорту петельки, але в нас ще тут петельки будуть після рапорту, тому набрала 22, 23, 25 петелечок. Так, починаємо. Перша петелька у нас буде для симетрії перед рапортом. Це в нас буде одинарна протяжка. Петельку першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і накидаємо зверху знято. Так, камера фокусує все, але не те, що нам потрібно. Так, протяжка. Тепер починаємо рапорт. 5 лицьових петельок. 1, 2, 3, 4, 5. Накид, лицьова петелька, знову накид, 2 лицьових. Зараз у нас буде 3 петельки разом лицьовою. Дівчатка, 3 разом лицьовою в цьому журналі по-різному. І значок в схемці, і, звісно, розшифрування. Мені треба в німкині знайомої спитати, як тільки її побачу, спитаю, це в нас тут гурток по в'язанню, і вона теж туди приходить. Спитаю її, як пров'язувати саме по цій схемці 3 разом лицьовою, тому що якщо дивлюсь на картинку, ну, то там видно, що йде оця косичка зверху, і що це 3 разом лицьовою треба пров'язати, але в опису воно трішечки по-іншому. Тому, так як я розшифрувала, я вам і даю. Коли я уточню у німкині, як правильно все ж таки це робиться, пров'язується оця косичка, тоді я вам дам іншу інформацію. Чомусь воно по-іншому позначається. Так, дівчатка, пров'язали рапорт. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуємо рядочок петельками після рапорту. Так, рапорт скінчився, 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Далі накид, лицьова петелька, знову накид, 2 лицьових і одна протяжка. Одинарна. В цьому візеруночку тільки одинарна протяжка. Кромкову петельку зворотньою. У нас візеруночок тут формується тільки в лицьових рядах, тому в зворотніх рядочках ми пров'язуємо все по візеруночку. Накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Так, дівчатка, далі в нас третій рядочок. Перша в нас протяжка, це перед рапортом. Звичайна одинарна протяжка. Так, починаємо рапорт 4 лицьових петлі. 1, 2, 3, 4. Накид 3 лицьових. 1, 2, 3. Знову накид і лицьова петелька. Так, пров'язуємо знову 3 разом лицьовою.
Є. Закінчився рапорт. Петельки після рапорту 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Знову накид, лицьова і закінчуємо рядочок однією протяжкою. Ну і, звісно, кромковою зворотньою петлею. Це в нас був третій рядочок, четвертий, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Так, дівчатка, далі в нас п'ятий рядочок. Перед початком рапорту у нас протяжка звичайна. Далі починаємо рапорт 3 лицьових петлі. 1, друга, третя, накид, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, накид і 3 петельки разом лицьовою. Так, 3 разом лицьовою, рапорт скінчився, петельки після рапорту. Точніше буде правильно сказати, після рапортів необхідних. 3 лицьових петлі, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид і одинарна протяжка. Одинарна або звичайна. Це одне і те саме. Це в нас був п'ятий рядочок. Шостий, будь ласка, пров'яжіть самостійно. Так, далі в нас самостійно чи самостійно. Буває, щось скажеш не так, як треба, а потім його вже нікуди не дінеш. Так, сьомий рядочок, дівчатка, знову у нас протяжка. Так. Далі дві лицьових петельки. Це ми починаємо вже рапорт. Дві лицьових, накид, лицьова, знову накид і 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 3 петельки разом лицьовою, Дуже мені цікаво, чому три разом лицьовою в обох випадках, але по-різному пишеться опис, як це робити. Але нічого, дівчатка, уточню і з вами поділюся. Рапорт скінчився. Петельки після рапорту 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5 і протяжка. Зворотня кромкова. Це був сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візерунку. Далі дев'ятий рядочок, першу петельку знімаємо. Перед рапортом у нас одна протяжка. Далі починаємо рапорт лицьова петелька, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, знову накид і 4 лицьових. 4 лицьових, 3 разом лицьовою. Це в нас кінчається рапорт. Петельки після рапорту лицьова, накид, 3 лицьових, перша, друга, третя, знов накид, 4 лицьових, 4 лицьових і одна протяжка. До речі, дівчатка, у кого з'являються питання стосовно в'язання, то, звісно ж, пишіть, задавайте питання в коментарях. Це в нас був дев'ятий рядочок, 10-й в'яжемо по візеруночку, 11-й рядочок, перша у нас протяжка. Далі починаємо рапорт накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, знов накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, 3 разом лицьовою, Рапорт скінчився. Петельки в кінці рядочку, які прив'язуємо, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 3 лицьових, 2, 3. І звичайна протяжка, кромкова петелька. 12 рядочок теж пров'язуємо по візеруночку, і рапорт у нас готов. Такий маленький рапорт виходить. Більш ніжніший візеруночок, звісно, тому що тоньша ниточка, і це пух норки, дуже мені подобається ця нитка. Бачите, можна і на теплесеньких ниточках вив'язати цей візеруночок, і теж дуже гарно буде. Давайте ще раз подивимося зразочок мій. Гарний, цікавий візерунок, хочеться його роздивитися. Дівчатка, діліться моїми відео, коментуйте. Буду благодарна за кожну активність на моєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.